Дайте мені 1000 років, я розмалюю небо і не повторюся. Потрапив до списку 100 найкращих живих геніїв за версією британської газети The Daily Telegraph у 2007 році. Один з найвідоміших українських художників сучасності створив свій власний стиль. І це Іван Марчук. Сьогодні ми будемо говорити про те, як він став популярний не лише в Україні, а й за кордоном, про його унікальний стиль, робота та просто факти з її життя. Ну і якщо вам цікаво, то обов'язково підписуйтесь та ставте лайки. Що це за унікальна така техніка малювання у Івана Марчука? А називається вона достатньо цікаво пльонтанізм, від слова пльонтати. Можливо, навіть зараз люди використовують здебільшого у Львові дане слово. Але я вам так скажу, що я не зі Львова, з Вінницької області, і також я можу використовувати дане слово. Тому так. Що це така за техніка? Це тонкі лінії, які переплітаються між собою різними кутами, по-різному, створюючи зображення по відчуттях, ніби як павутинка, знаєте. Техніка ця дуже складна, тому що там потрібно зробити дуже-дуже багато мазків. Ну і ось можете побачити пару прикладів з робот самого Марчука даної техніки. Ну і пишіть в коментарях, чи вам подобається таке, чи ні. Отже, як було раніше, зазвичай не дозволяла розвиватися не тільки українським письменникам, тому що ми знаємо більше про письменників українських, їхні тяжкі долі, ніж про художників, тому що я не пам'ятаю, щоб ми вивчали художників в школі, так само, як і поетів. Отже, не дозволяли розвиватися, звичайно, що українському. Тому автора нашого переслідували, і в якийсь період часу йому потрібно було виїхати за кордон. Він виїхав, але пізніше він повернувся додому. Також можете почути, що казав сам Марчук про ось цю ситуацію. Ну і я вам прикріплю відео повного випуску з даного ролика, щоб ви подивилися.
Що я приїхав зі Львова, це вже націоналіст. А саме страшне, що я втрутився, як кажуть, в святая святих, в соцреалізм і почав його руйнувати всією своєю творчістю. Я з дитинства дуже бунтарна людина, дуже. Я люблю понад усе це свобода. Постійно, розумієте, контакти з КГБ, розумієте. Вивертали з мене душу, виривали на жили. Кожна зустріч давала мені потім тиждень депресії. Час, втрата часу. Не хочеться, не хочеться.
Іван Марчук також є одним з найяскравіших представників коготи українських художників, які за радянські часи мали сміливість протистояти радянській владі, заперечити канони соцреалізму, яка була нав'язана владою митцям. Трошки більше вам розкажу про коготи українських художників. Це група художників, Різних поколінь, які формувалися на основі історичних, політичних подій. Ну, тобто, думаю, не для кого не є секретом, що оці всі події історичні, політичні впливали на те, що творили художники та письменники. Зараз я зачитаю, які є коготи українські, <laughs> щоб вам було видно. Основні коготи українських художників. Перше – це митці українського авангарду 1910-1930-х років. Далі це шістдесятники, які письменники, 1960-х, 1970-х. Сюди і входить наш Іван Марчук. Далі це семидесятники та вісімдесятники. І митці незалежної України з 1990-го до сьогодні. Згодом він навчався у Львівському інституті на відділі кераміки. І завдяки прогресивним вчителям, які були дуже добре ознайомлені з мистецтвом всесвітнім, Іван Марчук вийшов за рамки передвижницького мистецтва. Він навчався на відділі декоративного розпису у Львівському училищі прикладного мистецтва імені Івана Труща. Іван Марчук працював на два фронти. В якому сенсі, типу, на два фронти? А в такому, що так як не можна було висловлювати і думки свої, і прояви їхні на картинах, віршах і так далі, не можна було таким займатися, тому це було як підпільно. А так то Іван Марчук займався тим, що малював обкладинки для радянських журналів і підпільно малював для себе. Також він малював маленькі картини, щоб їх не побачили, не забрали. І також передавались ці маленькі картини за кордон. Зараз увага! Я вам зачитаю. Все, що не входило в канон соцреалізму, називалося ідеологічно шкідливим. Будь-який пошук вільної форми. Оскільки Іван Марчук заперечував все це, то, уявіть собі, радянська влада прагнула знищити його як мистецьку одиницю не лише ігноруванням і замовчуваннями, а й прямими утисками і погрозами з боку КДБ. Саме ось це сприяло великому бажанню художнику переїхати до закордону.
Він був в Австрії, Канаді та США, і в 2011 році він повернувся в Україну. При цьому художник каже, що він не міг там малювати пейзажі. Ось не його і все. А коли він приїздить додому в Україну, у нього радується душа, і він починає творити. Взагалі творчість митця була під забороною понад 17 років. Послухайте.
Скільки я бачив держав десь за 20 десь я з виставки, бо я туристом мало їду, переважно з виставками останніх 6 років. Красиво, чудово, фантастика. Але малювати не хочеться чому? А тому, що воно не моє. От не моє, красиво, я любуюся все, але рука на мені не піднімається, ну, мені того не треба. Але коли десь виїжджаю на землю, тільки українську, йолки-палки, ну на кожному кавальчику, ну, бачу чудо, диво.
Тож, я не можу з вами не поділитися меседжем від Івана Марчука. Як на мене, це один з таких найважливіших меседжів, які варто почути кожному. Тому вдалого перегляду.
Що ти став вже на ту стезю, повороту назад нема. Якщо ти хочеш досягти, про що ти мрієш, то все, не шкодуй себе.